Ходила.
Ну що ж, давайте вип'ємо. Віталіка назначили на посаду головного директора.
Ура!
Друзі, ну що ми все про нас та про нас? Розкажіть, а ви чим займаєтесь?
М, Я, до речі, співаю.
Творчістю. Творчістю.
Я співаю в метал групі.
Мм, круто!
Так а ким ти працюєш?
Я співаю в метал групі.
Так може нам щось заспіваєш?
Друзі, там, можливо, краще в інтернеті собі. Ось такі у вас нові сусіди.